Потяг до вбивства залишається однією з найбільших загадок, які непокоїть людство. Як одна людина знаходить у собі сили вбивати іншу? Яке вона має на це право? І чи можна у натовпі навколо нас визначити потенційного вбивцю? Ці запитання змушують нас уважно вдивлятися в обличчя великих тиранів минулого. Вбивця цар Іван Грозний, вбивця воїн Тамерлан, вбивця політик Гітлер, вбивця маньяк Чикатило. Що між ними може бути спільного? Чи є у них на обличчях особлива печатка зла? Як вони виглядали не на портретах, а у реальному житті? Загадку великих тиранів минулого вдалося відкрити лише одній людині у світі – радянському антропологу. Але якою ціною? Іркутськ, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Будиночок міського лікаря. На ліжку сидить восьмирічний хлопчик, йому знову наснився жахливий сон. Людина із списом у руці і дивними амулетами на шиї повільно наближається. А коли підводить голову, стає видно – у неї немає обличчя. Замість нього на хлопчика страшною посмішкою шкіриться череп. Цей дитячий сон визначить долю восьмирічного іркутського хлопчика і назавжди пов'яже його з великими тиранами минулого.
Завдяки йому світ побачив, як насправді виглядали Ярослав Мудрий, Іван Грозний і Тамерлан. Антрополог Михайло Герасимов із неймовірною точністю відтворював обличчя людей, маючи лише їх черепа. Свій метод він тримав у секреті. Учені так і не дізнались, яка таємниця поєднувала антрополога із великими воїнами минулого.
Він народився у родині лікарів, та вже у дитинстві Михайло вирішить, що не обере фаху батьків, а буде художником. Насправді ж, у житті йому доведеться назавжди поєднати медицину із малюванням. Його життя зміниться раптово. Після першого нічного жахіття хлопчик з плачем розповість про все батькам. Розкаже, як до нього приходила дивна людина з амулетами і без обличчя. І тоді батьки Михайла спробують допомогти синові здолати свого нічного гостя, а для цього запропонують намалювати його. Саме тоді у маленького іркутського хлопчика виникає ідея дізнатися, кому належав цей череп, яке обличчя було у тієї людини і чому вона тривожила його уночі.
Хлопцю допоміг випадок. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під Іркутськом, рідним містом Герасимова, відкрили найбільше в Росії поселення давніх людей. До Іркутська потягнулися десятки археологічних експедицій. На розкопках археологів постійно оточували місцеві хлопчаки. З-поміж них своєю старанністю вирізнявся один. Він ні на крок не відходить від вчених, прискіпливо оглядає місця розкопок, годинами відчищає від глини статуетки та наконечники стріл. Особливо ж цікавиться знайденими на розкопках кістками.
Після першого жахливого сну мине десять років. Відтоді Герасимов почне шукати людей з минулого, аби довести, що насправді вони виглядали зовсім не так, як їх малюють у підручниках з історії. Вже за кілька років його відкриття шокують сучасників. Та ніхто не здогадається, що найбільше Герасимов прагнув лише одного – спокійно спати вночі.
У дитинстві йому часто снився один і той самий сон. Уві сні до хлопчика повільно наближається постать у шкірах та амулетах. Обличчя цієї людини Михайло Герасимов ніколи не бачив. Замість очей на нього щоночі дивилися порожні зіниці черепа. Щоб припинити ці жахіття, хлопчик вирішує знайти людину зі своїх снів і подивитися у її справжнє обличчя. У десять років Герасимов вивчав з археологами скелети давніх людей. В одинадцять відтворював їхнє обличчя за знайденими черепами, а в тринадцять вже працював у морзі. Разом із судовим медиком Михайло проводив розтини трупів, вивчав будову м'яких тканин. Найбільше ж його цікавили черепи.
Для того, чтобы накопить вот свой эмпирический опыт, он очень много, во-первых, препарировал. Такой способ анатомический был когда-то измерением закоп... толщины мягких тканей в определенных участках, закопченной иглой, рас... распилы замороженных голов.
Він працював цілими днями. Саме тоді, у тринадцять з половиною років, Герасимов висунув свою першу гіпотезу. Як не може бути у світі двох однакових облич, так не існує і двох однакових черепів. І саме форма черепа відповідає за формування неповторного людського обличчя. Можливо, про це відкриття ніхто б так і не дізнався, якби Герасимову не допомогла доля. Якось, коли він блукав лісом, хлопець зашпортався і впав. Те, що він побачив у землі, вразило його на все життя. чотирнадцятилітній хлопчик з Іркутська знайшов і самостійно розкопав поховання людей кам'яного віку. тисяча дев'ятсот двадцять першого року про це написали всі радянські газети.
А за кілька місяців відвідувачі музею заворожено дивились в очі двох первісних людей – пітекантропа та неандертальця. За всю історію антропології це була перша вдала спроба відтворити риси обличчя давньої людини. Звістка про наукове відкриття Михайла Герасимова облетіла весь світ.
Та радянські вчені скептично поставилися до реконструкції, зробленої чотирнадцятилітнім хлопцем. Вони вважали її просто дитячою фантазією. Герасимов почувався ображеним. Аби довести, що він не вигадав ці обличчя, молодий археолог продовжує розкопки та заняття анатомією. Та мине ще сім років, перш ніж збіг обставин і фантастична удача допоможуть хлопцеві довести свою правоту. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Село Мальта, поблизу Іркутська. Вже кілька місяців біля нього ведуться розкопки. На них працює і Герасимов. Та вчені не можуть знайти жодних слідів давнього поселення. Успіх експедиції приносить вісімнадцятилітній археолог Герасимов. Лише через багато років він зізнається своєму другові Борису Раушенбаху, що побачив це місце уві сні. А академік Раушенбах відкриє його таємницю лише після смерті Герасимова. Михайло Михайлович був наділений містичними властивостями. А він розповідав мені, що, копаючи стоянку доби палеоліту, ніяк не міг досягти успіху. А в ніч перед тим, як знайти її, він все це побачив уві сні. І вранці вже знав, де копати і що там буде. Того ж дня експедиція знаходить унікальне поселення часів кам'яного віку. Жіночі статуетки із кості, фігурки птахів, а головне – черепи людей, подібні до яких знаходили раніше тільки у Європі. Це була сенсаційна знахідка. Михайло Герасимов довів, що багато тисячоліть тому на території Сибіру вже мешкали племена людей європеоїдної раси.
Та найцінніша для Герасимова знахідка – череп, роздріблений на сто сімдесят шматків. Він склеює їх, а коли оглядає свій витвір, його кидає в піт. На нього дивиться шаман зі снів.
Дивлячись на голову цього шамана, люди вперше довідалися, як виглядав мешканець давнього європейського поселення у Сибіру. Більше того, молодий антрополог точно відтворив і вигляд самого поселення. Коли ж у Герасимова запитали, звідки він дізнався про такі подробиці, антрополог загадково відповів: «Я був там». Не дивно, що науковий світ таке пояснення не задовольнило. Герасимов розумів, аби його метод визнали, лише інтуїції і містичних снів недостатньо. Потрібно розробляти наукове підґрунтя своєї теорії реконструкції обличчя за черепами. Та як довести, що він правильно побачив обличчя давніх людей?
Після знахідки у Мальті Михайло Герасимов переїздить до Ленінграду. Там влаштовується реставратором в Ермітаж, а весь вільний час продовжує досліджувати черепи. Причому не давніх людей, а тих, які померли зовсім нещодавно.
Что самое интересное? Как всегда, все гениально и просто. Ему пришло в голову, что для того, чтобы знать, правильно ты восстановил древнего или неправильно, тебе прежде всего надо восстановить современного.
До цих його спроб вчені ставляться з іронічною посмішкою. У Герасимова немає жодного прибічника. Усі свої досліди він проводить сам. Щодня препарує трупи і вивчає залежність сполучень тканин обличчя із кістками черепа.
Значит, он замораживал трупы, допустим, да, вот голову человеческую. И потом на циркулярной пиле, остро заточенной, делал вот такие срезы. И смотрел, вот как, значит, вот это вот соотносится мягкий покров, ну, кожа, подкожная жировая клетчатка, костной основе.
У своїх дослідженнях Герасимов використовував звичайну закіптюжену голку. Нею він вимірював товщину шкіри обличчя. У різних місцях голови вона різна. І в залежності від кута прилягання шкіри до кісток формуються ті чи інші риси обличчя. Зараз таку ж роботу за кілька секунд може з легкістю виконати комп'ютерний томограф. Дивіться далі, як метод Михайла Герасимова врятував Москву від першого радянського маньяка. Яке прокляття почув антрополог в могилі Тамерлана? І чому він двадцять п'ять років вимагав дозволу розкопати поховання Івана Грозного? Ми вирішили влаштувати власний експеримент у Московському бюро судової медичної експертизи. Послідовник Михайла Герасимова Сергій Нікітін обирає один із іще недосліджених черепів. Він бачить його вперше. Для нас цей череп нічим не відрізняється від інших. Перевіримо, чи розповість він сучасному антропологу свою власну історію.
Сразу могу сказать, что бомж. Они рано теряют зубы, потому что к стоматологу не ходят. И у них лицевая часть очень поломанная. Им ломают носовые кости, потому что это драки, падение, значит, соответственно, на разные предметы и так далее. Вот видите, вот у него, допустим, вот стенка гайморовой пазухи проломлена, зубы давно утеряны. Здесь тоже все переломано. В общем, не жилец.
Подібний експеримент сімдесят років тому спеціальна комісія з Академії наук запропонувала провести і Михайлові Герасимову.
Якось у під'їзді один з петербурзьких сусідів зустрів Герасимова з посилкою в руках. Мимохідь він прочитав напис на ній і ледь не втратив свідомість. Адресою відправника була Москва, Лефортовський морг.
Герасимов отримав з Лефортівського моргу дванадцять черепів. Вони належали жертвам жорстоких убивств. Прижиттєві фото цих людей зберігалися у архівах карного розшуку. За умовами наукового експерименту Герасимов не мав права їх бачити. Над цими реконструкціями він працював вдома, на кухні. А незабаром дружина Михайла Герасимова та дві його доньки уже звикли до того, що замість посуду на кухонному столі лежать людські черепи.
Папа, дай мне поиграть это. Что ты, деточка, это нельзя, это косточки. Ну, папочка, дай мне поиграть косточки. Ну, Танечка, ну это же человеческие косточки. Ну, папочка, дай мне поиграть <laughs> человеческими косточками. Понимаете? Для нас это была обыденность.
Він зробив дванадцять скульптурних зліпків голів. А потім на засіданні кафедри судової медицини Московського медінституту члени спеціальної комісії порівняли їх із прижиттєвими фотографіями померлих. Усі присутні були настільки вражені, що не могли повірити власним очам. Герасимову вдалося абсолютно точно відтворити дванадцять облич людей, яких він ніколи у житті не бачив. І усі дванадцять робіт повністю відповідали фотографіям. Після тріумфального завершення експерименту з відтворення облич дванадцяти жертв жорстоких убивств, роботою Герасимова зацікавилися криміналісти. Протягом усього життя він час від часу отримував замовлення від карного розшуку. За черепами антрополог реконструював десятки облич знайдених трупів, яких неможливо було упізнати. Свою роботу з органами Герасимов не афішував, аж поки не трапилася подія, після якої його ім'я стало відомим на весь Радянський Союз. У шістдесяті роки в Москві з'явився перший радянський серійний вбивця – маньяк Володимир Іонесян. Він стукав у двері городян, представляючись працівником Мосгазу, а коли пересвідчувався, що у квартирі лише жінки чи діти, безжалісно вбивав їх і грабував квартири. Серію жорстоких убивств припинив Герасимов. Він говорив з усіма людьми, які випадково бачили маньяка, випитував усі деталі зовнішності, а потім намалював настільки точний портрет вбивці, що Іонесяна впізнали і затримали просто на вулиці. Цей випадок довів, в науковій роботі Герасимову допомагали не лише знання, а й феноменальна зорова пам'ять, те, що сучасні парапсихологи називають внутрішнім оком. Одного разу, побачивши людину на вулиці, він запам'ятовував її до дрібниць.
Произошел какой-то такой, ну, криминалистическая драма. И а папа с мамой вышли просто вечером пройтись, и навстречу им бегут милиционеры и спрашивают: вы не видели, тут пробегал такой-то, такой-то?
Мама видела, что мимо промелькнул какой-то человек, но не более того, что он был мужчиной. Папа описал, как он выглядел и во что он был одет.
На жаль, тоді інтуїцію і феноменальну зорову пам'ять Герасимова могли оцінити лише криміналісти. Вчені антропологи ж протягом усього життя вченого звинувачували його у шарлатанстві, тому що деяких речей він пояснити просто не міг. Після знаменитого експерименту із реконструкцією дванадцяти облич за черепами у колі наукових опонентів Герасимова почали поширюватися чутки. Говорили, що антрополог якимось чином бачив фотографії людей, обличчя яких він відтворив під час експерименту. Відтак йому знову, наче школяреві, запропонували скласти іспит.
тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Український мандрівник Миклухо Маклай повертається до Петербурга після трирічної подорожі до Папуа-Нової Гвінеї. Разом з ним папуас-служник, який прожив в Петербурзі недовго, помер від туберкульозу. Через п'ятдесят років його череп потрапив до етнографічного музею. Саме його обличчя повинен був реконструювати Герасимов на цьому іспиті.
Антрополог не знав, що Миклухо Маклай встиг зробити одну єдину фотографію цього папуаса. Вона зберіглася у фондах музею. Вчені були переконані, Герасимов ні за що не здогадається, що ця людина не європеєць. І дуже здивувалися, коли побачили зліпок. На них дивився папуас з фотографії. Роботи Герасимова говорили самі за себе, його метод діяв. І скептики у наукових колах нарешті були змушені із цим погодитися. Саме тоді до Герасимова нарешті прийшло визнання на батьківщині. Першими історичними реконструкціями Михайла Герасимова стали два черепи з Софіївського собору у Києві. Антрополог мав відтворити їхнє обличчя, а історики визначити, кому вони могли належати. Та попрацювавши, Михайло Герасимов безапеляційно заявив: перший череп належить самому Ярославові Мудрому.
Герасимов встановив, що цей знаменитий руський князь кульгав. Одна нога у нього була коротша за іншу. Та вчені не повірили, що Ярослав Мудрий виглядав саме так, як його відтворив Герасимов. Правда відкрилася лише тоді, коли у Софіївському соборі під шаром штукатурки знайшли фреску із зображенням Ярослава Мудрого. Вона лише підтвердила бачення антрополога.
Після реконструкції обличчя Ярослава Мудрого Герасимов отримує зливу листів із пропозиціями. Його запрошують працювати до Америки та Європи. Обіцяють створити найкращі умови роботи і платити по три тисячі доларів за кожну реконструкцію. Ця сума на той час була величезною. Та вчений відмовляється. Після п'ятнадцятирічної перерви до нього знову прийшли нічні жахіття. Свій сон він переказує маленькій доньці як казку, тільки без кінця, адже кінець лякає його самого.
Місячна ніч. Степом мчить вершник. На його руках дзвенять коштовні браслети. Цей вершник – володар великої держави. Та він втікає, бо передчуває смерть. Саме вона змушує його скакати наосліп безкрайнім степом. Скакати, аж поки від утоми не впаде кінь. Тоді падає і вершник. Падає і дивиться на Герасимова пустими зіницями, там, де колись були очі. Цю останню частину казки Михайло Герасимов ніколи не розповідав своїй доньці. Хто був цей вершник, він не знав.
Дивіться далі, як прокляття Тамерлана вплинуло на долю вченого, яким він побачив царя Івана Грозного, і яка помилка стала причиною раптової смерті антрополога. шістнадцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Михайло Герасимов із кількома вченими і під супроводом ен ка ве ес прибуває до Узбекистану. Тут археологи за завданням Сталіна мають провести розкопки могили великого шамана і воїна Тамерлана. Неперевершений. Таке прізвисько він отримав за те, що за всю історію ніхто не перевершив його у жорстокості. У чотирнадцятому столітті Тамерлан вбив десятки тисяч людей, переміг Золоту Орду і створив власну імперію від Арала до Персидської затоки. Під час розкопок відбуваються дивні речі, постійно ламається техніка. У готелі, що знаходився поруч, прориває трубу і поховання ледь не затоплює. Вчені налякані, та Сталін наказує не припиняти робіт. Події наступних днів, на щастя, залишилися у кадрах радянської кінохроніки. В ніч на двадцяте червня поховання Тамерлана відкрили. Відсунули величезну мармурову плиту і побачили чорну труну, вкриту золотою тканиною. Та раптом старий працівник мавзолею почав благати не відкривати труни. Він розповів археологам, що за легендою, той, хто потривожить спокій Тамерлана, випустить у світ жорстокі війни.
Герасимов не зважив на попередження. Надто гострою була цікавість, а раптом цей череп і належав вершнику з його нічного жахіття. Він наказав вибити цвяхи, а потім схилився над могилою і дістав з неї череп Тамерлана.
Хто осквернить мою могилу, накличе на себе страшне прокляття, а на свою країну – жорстоку війну. Прочитав Герасимов на надгробній плиті Тамерлана. Та було вже пізно. Цю могилу археологи відкрили двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І за два дні прокляття Тамерлана збулось.
За два дні після цього почалася найстрашніша війна в історії. Герасимов сподівався, коли завершить реставрацію обличчя Тамерлана за його черепом, нарешті отримає спокій. Але результат реконструкції шокував його. Тамерлан виявився рудоволосим європейцем. І тоді Герасимов вперше йде на компроміс із своєю совістю. Він створює скульптуру монгольського типу. Однак, розгледівши її ближче, можна зрозуміти: антрополог замаскував у ній справжнє обличчя Тамерлана. Якщо зняти шапку, прибрати зморшки навколо очей, можна побачити – Тамерлан все-таки європеєць. Саме тоді Михайло Герасимов вперше засумнівався у власному дарі. А що як інші тирани виглядали зовсім інакше, ніж ми це уявляємо? Аби довести самому собі, що не втратив здібності безпомилково реконструювати зовнішність історичних осіб, вчений починає клопотати про відкриття могили Івана Грозного. З проханням про це вчений звертається до Сталіна. Та генсек відмовляє антропологові. Іде війна, на дослідження немає ані часу, ані грошей. На дозвіл розкопати могилу Івана Грозного Герасимов чекає двадцять п'ять років. Втілити мрію і подивитися в очі Грозному вченому допоміг випадок. У Москві почали будувати палац з'їздів. Під час робіт було порушено рівень підземних вод всередині Кремлівського пагорба. Фундамент Архангельського собору, усипальниці російських царів, дав тріщину. Почалася робота з його укріплення. Саме тоді вченому нарешті дозволили провести розкопки і вилучити череп Івана Грозного. За життя Іван Грозний замордував вісім своїх дружин, вбив власного сина. Під час своїх страшних оргій страчував десятки невинних людей. Тому люди чекали побачити чудовисько. Але Герасимов показав їм каліку.
Грозний мав очі різного розміру, обвислу нижню губу, нерівні ключиці. Через це його торс завжди був нахилений вправо. Крім того, Герасимов визначив, що перед смертю у Івана Грозного був величезний живіт. Цар хворів на водянку. А на хребті деспота антрополог знайшов безліч наростів – остеофітів. Це був результат відкладання солей. Обстеживши кістки, антрополог довів, кожен рух приносив цареві нестерпний біль. Можливо, тому він так любив робити боляче іншим. Реконструкція обличчя Івана Грозного стала для антрополога останньою значною роботою. А за кілька років після того, як реставрував обличчя Івана Грозного, Герасимов помер від серцевого нападу. Після смерті антрополога у нього залишилося безліч учнів. Та ніхто з них не міг зрівнятися з майстром, ніхто не володів його даром та інтуїцією. Михайло Герасимов залишився першою і останньою людиною, якій вдалося побачити справжнє обличчя великих людей давнини. Побачити і відтворити так, наче він знав їх за життя.